Ціни покажіть, саме високі ціни.
Втретє сумські підприємці зібрались обговорити тарифне питання. Стверджують, малий і середній бізнес в Сумах отримує послугу теплопостачання від котельні північного промвузла за непомірно високими тарифами.
Страхова компанія «Гаранта», ми кожного місяця отримуємо е, платіжки по дев'яносто сім тисяч гривень.
Леонід Баканов у бізнесі двадцять років. Говорить, від початку Великої війни скоротив свій бізнес на вісімдесят відсотків. Тепло економлять усіма можливими засобами, але у платіжках ті ж самі космічні суми.
Тарифи на опалення виросли, хоч нам кажуть, три рази, от, а вони виросли не в три рази, а в дев'ять разів. І цю суму платимо. І за листопад, і грудень, і січень, і лютий, все заплачено. Ну, вибачте, коли вмісто тридцяти тисяч рахунок дають мені сто тисяч, і сто тисяч, давайте ж помножимо, сто тисяч грудень, сто тисяч січень, сто тисяч лютий, і поки опалення закінчиться, півмільйона. Ви просто вдумайтеся в цифри.
Підприємці говорять, неодноразово зустрічались з керівництвом котельні північного промвузла, та нічого не змінилось. На засідання громадської ради підприємці запросили керівників обох теплопостачальних підприємств та представників обласної влади. Головні питання – чому непрозора структура самого тарифу, яка ціна закупівлі газу і чи буде цього року перерахунок за тепло від ка пе пе ве, адже тариф затверджує міська рада, але функція контролю покладена на обласну військову адміністрацію.
Підприємці підняли питання, що входить в склад тарифа. Потім піднімають питання щодо північного промвузла, скажімо, по якій ціні вони закупили газ, що включалось в тариф і що на виході, і чому не зменшується той тариф для них.
Чим саме обґрунтовані непідйомні платежі за тепло від котельні північного промвузла привели до запитань, яка ж реальна ціна газу, яку купує і використовує це підприємство для виробництва тепла, і чи буде цьогоріч для підприємців перерахунок.
У людей є підозра, що ви закупаєте газ по вісім гривнів, а їм рахуєте по тридцять шість. Будь ласка, відповідь, дайте відповідь на це питання, що це не так.
Да, я покупаю по восемь гривен газ, но я его покупаю и по шестнадцать, и по тридцать шесть. Так что вы хотите услышать?
Так от,
Питання стоїть у нас про захист прав споживачів, а не за скільки на моєму підприємстві придбавався газ. Підстав для проведення перерахунків на даний час немає. Хто не згоден, маєте право його оскаржити в суді з посиланням на ті нормативно-правові акти, на які ви посилаєтесь.
Численні запитання від підприємців, чому не можна замінити теплопостачальника чи самостійно від'єднатись від тепломережі, якщо не задоволений якістю послуги. Чому при закрученому вентилі теплоподачі нараховують за середнім показником споживання минулого року? Чому не беруть до уваги показники лічильників, а до нарахування значно вищі тарифу? Знову залишились без відповіді.
Вони прийшли, ну, хоч почути, що, що хтось нас може захистити, а Виявляється, що, що ніхто не може, бо воєнний стан. Так, а що нам тепер або закритися, або переїхати в ті області, де е, адміністрація на, навпаки, вони е, намагаються підтримати і зменшити тарифи, або робити якісь перерахування. А тут нам категорично відповіли, що отакий тариф і перерахувань ніяких не буде.
Натомість з'явились нові важливі запитання – накопичення боргів за газ теплопостачальниками.
Зараз у нас виникає ситуація, коли е, нас посилають до суду, а ми навіть звернутися до суду ні з чим не можемо, бо в нас нема даних.
З усіх цих причин наступний крок громадської ради – звернення до керівництва обласної військової адміністрації, щоб таки зібрати усіх посадовців, дотичних до питання контролю за тарифоутворенням, і розібрати це питання до повної прозорості і розуміння. Тетяна Полозова, Євген Сердюк, новини С Т С.